Мої вітання усім, хто зараз разом з Толокою дивиться нашу нову рубрику «Сильний четвер». Ми її нещодавно розпочали, але я бачу, яка висока цікавість наших глядачів до цієї теми, до цієї теми здоров'я нації. І сьогодні у мене унікальний гість Василь Лесків, який започаткував школу Leskiv-school. Навчаються діти з 2 рочків. Та вона і для дорослих в багатьох видах спорту. У Василя доля непроста і, знаєте, стільки проєктів у нього вкрали. Ну, він людина, яка себе, ну, сам себе зробив.
Ну, не вкрали, але
Ми почали, я з ним знайомий вже понад 20 років, коли ще Василь очолював асоціацію
гірськолижних інструкторів.
гірськолижних інструкторів. Потім взявся він як тренер унікальний. І от, Василю, ну от те, що я бачив твою систему, от розробляв, коли держава начебто потребувала змін. І система фізичного виховання теж потребувала цих змін. Те, що я читав у тебе, те, що я, ну воно досі ще ми не бачимо руху державного. А от Leskiv-school працює, і я бачу, скільки дітей, оскільки, от, чесно кажучи, за свою тренерську діяльність вже виховав.
Ну, це цікаве питання.
От арифметика така.
Так, добрий день всім. Дякую, що нас дивитесь, слухаєте. Думаю, буде корисна вам інформація, яку ми тут з Валентином будемо говорити. І це таке питання, як ви, от вам, глядачам, як ви думаєте, скільки дітей я навчив за свою тренерську інструкторську роботу? От, ну, звісно, в кінці передачі я скажу, що та кількість, яку я навчив дітей.
Ага, будемо тримати інтригу.
Інтригу, так. Ну, все на початку зразу розповісти, не цікаво. Ну, а ще раз добрий день. І Василь Лесків, моя школа називається моєю фамілією, моїм прізвищем, Leskiv-school, тому що дуже цікавий випадок взагалі з моїм прізвищем, моєю фамілією, те, що коли я був маленький і перший раз я переклав своє прізвище на англійську мову, я замітив таку справу, що в моєму прізвищі є слово лижі, ски. Якщо ви напишете Лесків англійською мовою, то всередині є лижі. А так як я з дитинства професійно займався гірськолижним спортом, це, мабуть, Богом так дано, що...
Ну, народився в такі... Ну, не Так, не міг не займатися.
Я от народився у Львові. У нас поруч Карпати. Але теж така цікава історія, як я попав на гірські лижі, я йшов з тренувань футболу і дивлюся, літом катаються на ковзанах, на роликах.
Так.
І я питаюся, а що це таке? Вони кажуть, це гірські лижі. Я говорю, як лижі, ролики, лижі, ковзани якісь там. Ну і одним словом, так, це літня підготовка, а зимою ми тренуємося на лижах. Я кажу, можна спробувати? Ну, я спробував на все життя. Так, тому я в гірських лижах, но доля у мене така життєво так склалася, що я зрозумів, що на даний момент час вимагає, як ви сказали на початку передач, програми, що я це бачу, що тренер має бути універсалом. Зараз вже такий час, що бути просто вузькопрофільним тренером, це вже, як кажуть, прошлий вік, це вже не зараз час. І якщо сказати, наприклад, про мою школу, це базові види спорту, звісно, це гірські лижі, літом це водні лижі. Наприклад, я сам знаю, закінчував курси, сноуборд викладаю, але більше гірські лижі. Літом викладаю вейкборд, да, сноуборд, вейкборд, гірські лижі, водні лижі, ролики. Це такі базові. І вже від того вже відходять інші види спорту, ну там, наприклад, велосипед, самокат, гольф, петанк. Петанк взагалі це моя...
Петанк Василь президент Федерації петанку нашої країни. І цей вид спорту завдяки йому, ну ви знаєте, вже в багатьох регіонах нашої країни люди грають і розуміють уже петанк. А він, ну він хороший вид активності для всіх.
Так, то я зупинився на тому, що в нас є активності, і в залежності від того, які, наприклад, які в нас пори року, наприклад, це чи то весна, чи то літо, чи осінь, чи зима, відповідно до того я впроваджую види спорту. Другий наступний етап, який, що я роблю по школі, і не тільки я роблю, а ще й рекламую, і даю приклад іншим тренерам, інструкторам, це саме те, що слідкуйте за модою, те, що зараз цікаво, те, що дітям. Є такі поняття, як традиційні види спорту, але дітям вже не цікаво, їм цікаво більше щось модне, екстремальне і так далі, так далі.
Ну, в гаджетах ще дивляться, що і скейт якийсь, і той ж вейкбордінг, а ще скільки
інших видів спорту.
Від водних лиж пішло, а ну, у вас же не лише ролики.
Так, тому я ж кажу, що це треба слідкувати за модою, треба слідкувати за тими, якими види спорту появляються, і те, що подобається. Наступне питання, наприклад, це чи діти спосібні до певного виду спорту, чи в них є хист, чи в них є дар, як то кажуть, від Бога, чи так далі, так далі. Подобається, не подобається. Врахування от тих от моментів, тоді вже, відповідно, я даю дітям.
Ну, такі, як ви, досвідчений наставник спортивний, бачить одразу.
вид спорту,
А і що, ви відставляєте дитину чи
Дивіться, мене питають, чи катаються, чи діти всі катаються на лижах? Так. Чи всі діти катаються на роликах, на ковзанах? Так. Чи діти катаються на вейкборді? Так. Я кажу навіть таке, ну воно смішно, але приклад, але дуже цікавий. Я кажу, навіть слони катаються на роликах. А як? У них чотири ноги, і слони катаються, і всі катаються. Тобто таке, ну ми так бавимося з дітьми, але фішка в чому, що всі, немає дитини, котра, чи людини, котра не вміє опанувати якийсь певний вид спорту. В залежності від того, ну там комплекція, чи там фізичний розвиток, так далі, так далі. Але ще раз роблю наголос на те, що є таке поняття, як певні види спорту. Ну, наприклад, чому у мене появився в житті петанк, ну то взагалі така цікава історія. Я повертався з вейкборду, Зозуля каже мені: Юра, Василь, тут ми кидаємо петанк, кулі, ти не хочеш кинути? Ну, я і кинув. Ну і кинув на все життя, і тепер цей петанк постійно зі мною. Чому так? Тому що петанк – це азартна гра. Коли ви граєте петанк, появляється азарт. От у мене азарт вже на все <laughs> життя з тим петанком.
Так. А просто доступна, але дійсно азартна.
Так от я чому кажу, що ми, коли ми як федерація, як голова федерації, ми розробили програму, шкільну програму, тобто петанк – це є вид спорту, вид фізичної активності у всіх школах України. Просто про це ніхто не знає. Ну як не знає?
Так.
Хто знає, хто не знає, директори не знають, вчителі фізкультури. От наше завдання там з педаном було таке, що ми їздили по Україні і є так далі. Junior Z – це така наша організація, в котрій ми популяризуємо види спорту. В одному з них тих видів спорту є петанк. І ми її називаємо паличка-виручалочка. Ну, наприклад, приходить дитина звільнена зі школи, ну, з уроків фізкультури.
Від уроків фізкультури.
Нема питань, у нас є завжди петанк. Петанк – це така паличка-виручалочка, котра діти на уроках фізичного виховання займаються. Потім там вже пішло від того петанку, вже пішло поєднання з іншими видами спорту і так далі, так далі. Тобто петанк настільки... Головне включити фантазію, підключити до цього дітей, щоб діти були активні на уроці, розумієте? І тоді, коли ви комунікуєте з дітьми, коли домашнє завдання, як ви думаєте, є на уроці фізкультури?
Ні.
Ні, а у мене є.
Так.
А я даю дітям домашнє завдання. <laughs> Просто банально. Який вид спорту появився, наприклад, за останній рік? Найдіть в інтернеті. От вони приходять і розповідають, але ще краще їх прошу, щоб вони хоч трошки моторика була, щоб вони написали рукою і на листочку А4, і який вид новий спорт.
Уже включалися і, так би мовити, їх розумові дані.
Ну це так само той гаджет. Гаджет ми вже його не викинемо нікуди, він є. Але його треба направити.
Використовувати і направляти.
Да. Ну, наприклад, петанк знову ж.
Ми кидаємо кулі, там, як ти кинеш кулю гарно, некрасиво і так далі. Ще зніми це на відео, виклади в TikTok. І так таким чином ти популяризуєш себе, популяризуєш активність і так далі. Ну, коли я працював на Новопечерській школі, у мене урок фізичного виховання — це було гірські лижі зимою. Уявляєте, да? У нас гірка в школі, лижі в школі. Петанк — це взагалі 9 місяців, і в мене ще були ролики. Тобто весна-осінь, 1 вересня осінь, а весна-осінь ролики, а зимою ми катались на гірських лижах. Ну, а петанк завжди.
Ну і от ті, хто кияни знають, що в Голосієво Leskiv-school працювала весь час, навіть коли ну, зима була не дуже така, але
Ну, для киян скажу так, що в Голосіївському парку, в Голосієво ski resort, там є основна школа, просто Leskiv-school там теж, як і інші школи, теж проводять заняття, щоб просто київляни знали.
ну, Найменших я бачив у вас. От таке. Ну.
Та там у всіх вони є. І я дуже пишаюсь тим, що мені дуже приємно, що є інструктори, котрі там теж працюють. І я їх деколи прошу, що беріть приклад з мене, дивіться, як я викладаю, вчіться в мене, я нічого не скриваю.
І вони розуміють.
Я нічого не ховаю, не приховую. Тобто під'їжджайте до мене, підходьте, питайтесь, якщо у вас є якісь питання щодо як правильно викладати, ви гарно замітили і сказали про те, що я був президентом Всеукраїнської організації Асоціація професійних гірськолижних інструкторів. Зараз я є першим віце-президентом, але теж дуже така історія, дуже хороша, що коли я почав займатися інструкторством, тренерством, я зрозумів, навіть не тренерством, інструкторством, я зрозумів таку справу, що у нас немає підготовчих курсів до гірських лиж і так далі. А потім я взагалі зрозумів таку справу, що в нас і багатьох видів спорту теж є поняття тренер, а є поняття інструктор. І от що стосується напрямку інструкторства, не треба закінчувати університет фізкультури, інститут фізкультури і так далі. Достатньо пройти кваліфіковані професійні курси, в залежності від виду спорту, в залежності від того, там в них є термін. Наприклад, місяць, наприклад, там тиждень, два, ну, неважно термін. Суть питання, що курсів немає. От, наступний, перший етап — це в мене була поїздка до Чехії, тому що тут я ніде їх не знайшов. А я закінчив курси в Чехії, потім в Словаччині. І приїхавши сюди, ми створили, я був ініціатором і створили ми асоціацію інструкторів. От. І наступний крок, до чого то все веду, що я вже свій досвід і свій цей шлях, який я пройшов, ми вже це робили в Федерації вейкборду з Юрієм Зозулею. Я очолюю напрямок саме не тренерів, а інструкторів з вейкбордингу. У нас є всеукраїнська організація вейкбордингу України, і я там очолюю інструкторський
База в Києві шикарна. Ви розумієте, шановні, про що Василь говорить?
Немає людини, жодної людини, мабуть, яка б не могла опанувати якийсь вид спорту. Все це байки, як то кажуть, коли кажуть, що він не, ну, ні до чого. Таких людей немає, а тим більше дітей.
Ну, ще раз роблю наголос на те, що зараз час вимагає, щоб тренер, інструктора. Є таке поняття чітко, давайте декілька слів скажу про поняття інструктор з виду спорту, інструктор спорту і тренер спорту. Знаєте, яка різниця?
Знаю. Інструктор, скажімо, я, якщо вже маючи навички і розуміючи якийсь вид спорту, можу вже на громадських засадах, зібравши групу, вже людям показувати щось.
Різниця між інструктором і тренером.
Тренер, маючи вищу освіту, конспекти, не все таке, він готує вже цільово, готує спортсменів-професіоналів.
Все правильно.
Так що тут коротко і ясно, так.
Коротко, так, Валентин, коротко, дуже просто. Тренер – це золота олімпійська медаль або чемпіонат світу, а інструктор – це задоволення людини, клієнта, з яким ти займаєшся.
Ну так, так.
Це ваша ціль як інструктор, щоб учень ваш отримав
Задоволення, так.
задоволення від заняття фізичними активностями. От це завдання інструктора. Тому цілі інші, завдання інші, підходи і так далі. Тому я кажу, що є чітко поняття розгалуження, як ви в десятку попали, це тренер, це інститут, університет, інструктор – це курси. От. І ми, я ж кажу, ми щодо по напрямкам, по гірським лижам, сноуборду, ми проводимо в асоціації, а в федерації вейкборду ми проводимо вейкбординг теж курс. Багато звертаються до мене людей, котрі питаються, а як нам організувати курси, наприклад, в нашій федерації. Я консультую, до речі, кому цікаво, звертайтесь, допомагаю.
Звичайно, тут ви можете кваліфіковано одержати консультацію і розпочати. Василь теж розпочинав з нуля. У всіх, так би мовити, напрямках, а він багатогранна, так би мовити, людина. І ще, Василь, от в державному масштабі все ж таки до вас звертаються ну, люди, від яких залежить доля спорту, і хтось приймає досвід. Я знаю, ентузіастів багато, які до вас звертаються. А от так, щоб, ну, державні інституції.
Ну, звертаються, ну, я хочу, ну, в мене таке є поняття, що нам кардинально треба змінити саму систему спорту, тому що, на жаль, у нас спорт йде зверху, а спорт взагалі має йти знизу.
От.
От. І чим більше буде приватних клубів, чим більше буде приватних організацій, тим швидше, я думаю, ми перейдемо на таке поняття, як спорт знизу, тому що він формує, він замовляє. Я, наприклад, ну, це моє особисте поняття, я б завжди, ну, я не є прихильником золотих медалей. Я є прихильником тим, щоб людина отримала задоволення від фізичної активності.
Реально здоровою була.
Але так, щоб вона була здорова, щоб вона вміла займатися тим видом спорту. От, наприклад, до мене приходять батьки і кажуть: пан Василь, ми не хочемо золотих олімпійських медалей, але ми хочемо, щоб дитина гарно каталась на лижах, щоб дитина гарно каталась на вейкборді, щоб гарно каталась на роликах.
А здорова вона активна.
Так, ми хочемо, щоб вона там правильно бігала. От, наприклад, є таке поняття, як правильно біжати, наприклад.
Координована, правильно, звичайно.
От, ми хочемо це. Інше питання, коли я бачу, от в моїй школі, коли приходять діти, я бачу, що от дійсно дитина має задатки до того виду, певного виду спорту, що вона має потенціал, що можна це.
Талановита.
Тоді я кажу батькам, ви знаєте, що спробуйте віддати в цей певний вид спорту, і може, як то кажуть, повезе і стане олімпійським чемпіоном. Я не проти олімпійських, але я за спочатку масовість.
Має бути підґрунтя у цьому.
Так, я за масовість, і з того масовості вже виростають такі от росточки, виростають олімпійські чемпіони.
І це не новина для всіх. Ви знаєте, що у країнах розвинених, західних, так, то багато в чому і спорт шкільний, університетський, з нього виходять люди, йдуть або, але активні, творчі люди виростають саме таких людей, як от виховує Василь.
Ще такий один наголос зроблю на те, щоб розуміли глядачі, і взагалі батьки, які хочуть, щоб діти займалися професійним спортом. Спорт професійних і вищих досягнень – це робота. Так само, як ви ходите, батьки, на роботу, як ходить там перукар, лікар, вчитель і все остальне. Професійний спорт – це кожний день робота, робота, робота. Тому треба зрозуміти, якщо ви хочете, щоб ваша дитина мала, ну, професійно займалася, мала олімпійські медалі, ви маєте розуміти, що вона має ходити на це на кожну, ну, як кожен день на роботу.
Ну, це говорить вам людина, яка сама себе зробила. Я чесно кажу, що у Василя батьки глухонімі. Він давно з дитинства сподівається сам на себе, допомагає їм, росте сам, виріс дійсно особистість, яких в Україні, на жаль, не так багато, але на яких, в принципі, і тримається держава, і рухається наш масовий спорт. Я сподіваюся, Василю, що ваші розробки, ваша оця теорія поки що, тому що так, методика, вона буде застосована в всеукраїнському масштабі.
Ну, теорія, методика, в мене свої методики є.
Все ж таки, Не може бути так, щоб не звернулися.
Ну, дивіться, я дуже пишаюсь тим, що я всім розповідаю, що я, і коли працював на Печерській школі, наша кафедра, у нас в школі кафедра, я задіяв, попросив всіх наших тренерів, вчителів з гімнастики, з футболу, з танців навіть долучитися до розробки програми. Саме, що ми зробили на всеукраїнському масштабі, це програма з петанку.
Такої, так.
Всі були залучені до того і всі ми розробляли. Тобто я був ініціатором, і всі теж долучилися. І така от наша... Я пишаюсь тим, що ми це зробили на всю Україну. Що вся Україна...
І просто дохідливо так.
Це теж з нуля, це теж з нуля, тому що мені знаєте, що казали?
Це теж? Так.
Асоціацію відкрий, вона не буде. Відкриєш петанк, його не буде. Ти Міністерство освіти туди не пробитися. Я говорю, слухайте, я сказав, я зробив. Є такі питання часу, але я це зробив. Я всім доказав. Всім доказав, що можна стукати. Якщо ти стукаєш, тобі відкриють. Треба просто наполегливіше стукати. Ну так.
Хоча багато хто сприймає це, ну що він так настирно.
Так, я настирний, так.
Так, але це ж сприймають ті, хто, ну, по-перше, вади виховання у таких керівників, це раз, це недостатньо IQ, це два. І третє, це невміння бачити далі свої кишені. Тому ця біда у нас ще існує, але такі, як Василь Лесків, проривають, зроблять прорив. Я вірю в це. І сьогодні, якщо у вас були запитання, є запитання, то я рекомендую вам звертатися на толоку, ми передамо Василеві. А зараз те, що почали. Скільки, отак арифметично, скільки вже через ваші руки
Ну окей, тоді на ваше питання моє питання. Як ви думаєте, цифра яка? Ну, назвіть якусь цифру.
Цифра понад 50000.
500. Окей. Мало.
<laughs> Ну, нічого собі. Я сам працював тренером і знаю, наскільки це важко. Навіть от з групою працюєш. Ну, я тренером працював у великому спорті.
Ну, я маю, дивіться, я маю 20-річний стаж роботи тренером і інструктором.
Інструктором.
От за 20 років, як ви думаєте, яка цифра приблизно?
Ну, значить, це за тисячу вже тоді.
500? Ні, це мало. Далі. Так, але скільки тисяч? <laughs>
Скільки тисяч? Ну, будемо казати, 3000.
Так, більше 3000.
<laughs> Отак.
Ви вгадали з третього разу. Третій раз 30.
Ну, з третього разу, як то кажуть, ну, це, ви знаєте, це унікальне досягнення, і треба занести його в нашу.
Все добре.
Це я вже зараз подумав, як президент Національного реєстру рекордів, занести, да.
О, може, рекорд.
Тому що офіційно він підтвердить все документально. І це унікальне досягнення як тренера, інструктора. Тому я радий, що познайомив вас з такою особистістю.
Ну, і ще дуже такий цікавий момент, хочу сказати, що я всім говорю. Ми вже трошки говорили, якщо ви не проти.
Так.
Це гаджети від дітей не забереш. У них є телефони, ті планшети і так далі.
Так, ну куди діватись?
Батьки, Дайте з дітьми з ними працювати, щоб вони не просто там сиділи, дивились мультики чи що, а, наприклад, знімкували, викладали в соцмережах, які вони спортивні, скільки вони там присіли, скільки вони віджалися.
Ну, домашні завдання, які Василь Лесків дає, вони виконують. Я сам бачив у Фейсбуці, <laughs> як вони себе, ну, Презентують ці діти.
презентують. І ще такий один дуже момент. Недавно я так теж був на телеканалі і розповідав, хочу вам ще раз повторити, і буду це повторювати кожен день, повторюю саме те, що в мене є син, з котрим ми, що ми робимо? Я знайомлю з Тихона зі всіма видами спорту, які я можу, да? Наприклад, що мені виходить. І це ми викладаємо в Фейсбуці, і для того я це поширюю, щоб знали, наприклад, є такий вид спорту, що це можна позайматися там, що це можна це. Тобто десь щось знаєте ви, зробили щось з дітьми, викладайте, щоб другі. У мене навіть є такі татусі, які кажуть: "Василь, не викладай". Я кажу: "А чому не викладати?" Бо у нас жінки випихають з хати, щоб вони з дітьми йшли десь гуляти. Тобто така якісь ревнощі.
Ну, це добре, це прекрасно. І Тихін, до речі, мене теж вчив петанку. Інструктор уже готовий з цього виду спорту. Я бачив, як він інструктує своїх ровесників на гірських лижах. Ну, тут. І однозначно це прекрасна система. Не відбирати гаджет. Даєш завдання, фільмуй себе, що ти вмієш, як ти прогресуєш. І це дитина буде системно працювати над собою сама. Дуже-дуже цікава система. І Василю вдячний за те, що знайшов час, прийшов і розповів про те, як нам треба в даних от умовах нашого життя, ковідних істеріях і все таке інше, в нестачі чогось. Але якщо у нас є бажання, є розуміння, то ми багато чого досягнемо. Вдячний за інтерв'ю.
Дякую.
І вам ми вдячні за увагу і розуміння. До наступних зустрічей.
До наступних.